Хто є вашим клієнтом?
Наші клієнти в основному це виробники, які виготовляють, наприклад, якусь електроніку, і їм потрібно надрукувати якісь підпродукти для їхнього продукту. Да? Наприклад, корпус, тримач якийсь там, кронштейн, втулку, ну щось таке технічне.
Не основний елемент їх виробництва, не основний продукт, а частину продукту.
Так. Якщо це там тисяча, 10 тисяч одиниць, ми їх там за тиждень виготовляємо легко.
Тобто, в основному, ви друкуєте B2B, B2C немає історії взагалі.
Є поки що B2C, ми виросли з B2C, 10 років друкували B2C, потім потрошки-потрошки B2B, потім корона, ми знову в B2C.
О, ви згадали ці прекрасні часи.
Да, таке було, я пам'ятаю, да. І зараз ми потрохи від B2C уходимо, тому що там масштабування дуже важке на людях, на помилках людських. Ну це, звісно, ну, дуже важко масштабувати. Тому ми масштабуємо серійний друк. Це легше і це ефективніше.
Тому до вас варто звертатися бізнесом, підприємством, виробництвом і державі.
Так, все вірно.
Теж державні замовлення виконуєте.
Звичайно, так, да. Таке теж є. Да, друкуємо різні актуальні вироби.
Актуальні вироби.
Актуальні вироби. <laughs>
Круто.